Ну що, геноцидники, поліцейські, прокурори, судді без посвідчень, геноцидники. Стаття 442 Кримінального кодексу України. Ми, український народ, оголошуємо вам громадське затримання, арешт і народний трибунал. Не чувайтесь. Будете ходити, як цей, що вчора в Балаклаві, ховатися від своїх родичів, сусідів, співвітчизників. Будете боятись ходити по українській землі. Будете відповідати перед народним трибуналом за свої злочини, за державну зраду. Стаття 111 Кримінального кодексу України. 109 стаття. Всі ті, хто повалює конституційний лад, ви вже відповідаєте і кармічно, миттєво перед Богом. Гарного вам вечора!